Який електромобіль краще взимку? ем пі ві від BYD серії Dynasty та неймовірний Lotus Emeya. Про ці новини ви дізнаєтесь із нашої рубрики Charge News. Друзі, всіх вітаю! З вами Влад і ви на каналі ChargeSpy. Це рубрика Charge News, рубрика, де ми розповідаємо все про китайські електромобілі, про ринок китайських електромобілів, що з ними там коїться, які виходять нові моделі та про різні експерименти та тести. Сьогоднішня перша новина саме про такий експеримент, який зробили у Китаї. Друзі, там вже насправді не перший рік проводять е, ось такі масштабні, цікаві, дуже пізнавальні стрес-тести для електромобілів. Головна мета, як завжди, одна – перевірити реальний запас ходу електромобіля у найжорсткіших для нього умовах. Ну а по ходу ще подивитися якісь інші параметри на заряджання електромобіля, як себе ведуть при якихось там специфічних умовах різні допоміжні функції, різні системи електромобіля, що взагалі станеться з електромобілем, якщо його висадити у нуль під час їзди. Ну а які умови для електромобіля найжорсткіші? Звичайно, жорсткий холод. Спочатку китайці взяли для тесту сімнадцять електромобілей седанів і купе, дванадцять з яких були китайськими брендами, а п'ять інші всесвітньо відомі не китайські бренди. Кожен електромобіль зарядили до повного та залишили на вулиці на одну ніч при температурі приблизно мінус тридцять. Крім цього, умови тесту були ще й наступні. У кожного електромобіля на кожному посадочному місці була розміщена вага у шістдесят кілограмів, імітуючи невеличку людину. Перед виїздом усі авто одночасно увімкнули, після чого усі одночасно стартували колоною. Усі електромобілі виставили на екорежим та найефективнішу рекуперацію, а клімат поставили на двадцять чотири градуси по Цельсію в економ-режимі. Тест припиняється, коли авто показує нуль відсотків запасу ходу, заряда батареї, перестає набирати потужність або не може їхати швидше п'ятдесяти кілометрів на годину. Як я вже казав на початку, вони взяли сімнадцять електромобілів седанів та купе, але потім вони провели ще другий тест для кросоверів та позашляховиків, яких ще було п'ятнадцять. Умови, звичайно, для них були ті ж самі, і насправді цей тест дуже цікавий, масштабний і інформативний. Постаралися зробити максимально справедливі умови, а команда, яка це все влаштувала, підрахувала потім реальний відсоток запасу ходу по співвідношенню до заявленого, і результати були вражаючі, причому як в негативному, так і в позитивному сенсі. Звичайно, що у всіх електромобілей була значна розбіжність між заявленим запасом ходу та реальними в умовах мінус тридцять. Але ж з неймовірною розбіжністю, а саме близько тридцяти відсотків від заявленого запасу ходу відзначилися Volkswagen ай ді три, бі ем дабл ю ай три та Toyota bz три. Хм, всі з трійками.
Навіть BYD Seagull з меншою батареєю проїхала більше і зайняла аж одинадцяте місце із сімнадцяти, обігнавши по відсоткам, до речі, Tesla Model три, у якої відповідність до заявленого запасу ходу вийшла сорок відсотків. На першому місці опинився BYD Han із співвідношенням реального запасу ходу до заявленого у п'ятдесят шість і п'ять відсотків. На другому місці Ora Lightning Cat, а на третьому місці NIO E T сім. Всі вони у категорії п'ятдесят відсотків, але не тільки вони. п'ятдесят відсотків ще показали BYD Seal та ArcFox Alpha S. Окрім експерименту з запасом ходу, ці експерименти показали ще деякі цікаві моменти у деяких електромобілів. Наприклад, Volkswagen ай ді три та NIO E T сім, коли е, заряд їхній приближувався до нуля, то е, авто почало просто вимикати пічку та дути холодним повітрям. Таким чином натякаючи, що якби зараз найважливіше дібратися до найближчої зарядної станції. бі ем дабл ю ай три, е, коли розрядилося до семи відсотків, взагалі відімкнула підсилювач керма. А коли у BYD Seagull було два відсотки, то вона різко стрибнула на нуль і все. Потім був тест кросоверів та позашляховиків. ГАК ай ен вай Plus так і не зміг зарядитися за ніч, тому взагалі ще на старті вилетів. На останньому місці опинилася Tesla Model Y на повному приводі із не зовсім що поганим, але результатом із тридцятьма дев'ятьма відсотками, показавши реальний запас ходу всього лише у двісті сімдесят три кілометри. Найближчий до заявленого запасу ходу результат показав Avatr одинадцять, який із семисот заявлених проїхав чотириста дванадцять кілометрів і показав аж п'ятдесят вісім відсотків співвідношення. Друзі, було багато авто, багато різноманітних назв, які просто я не встигну навіть е, половину перечислити у цьому відео. Тому якщо ви зацікавилися цим експериментом, не полінуйтеся, знайдіть це відео, воно вже переведено на різні мови. Е, В Ютубі є оригінал, тому подивіться його та дізнайтесь для себе багато цікавого про ті електромобілі, про які я не сказав із цього експерименту. Ну, а я про цей тест можу сказати наступне. Досить цікаво, досить пізнавально та досить інформативно. І причому у більшості випадків насправді спрацювала формула п'ятдесят відсотків, про яку Олег дуже багато говорив у різних оглядах, про те, що узимку від реального, ні, від е, заявленого запасу ходу потрібно віднімати п'ятдесят відсотків, і це буде приблизно реальний запас ходу, на який ви можете розраховувати узимку. А тим, якщо тут мінус тридцять воно так спрацювало, то у наші зими воно сто відсотків буде працювати, ця формула, і ви можете так собі прогнозувати свої поїздки. І знаєте що? Насправді такого масштабу тести робили тільки китайці. Ніде більше таких тестів не робили.
У нас є шанс бути другими після китайців, хто зробить подібний тест. Тому, якщо ви хочете, щоб ми зробили щось подібне із електромобілями, які популярні на просторах України, підтримайте це відео своїми лайками. Якщо їх набереться реально багато, то ми побачимо, що вам ця тема цікава. Ми зберемо найпопулярніші електромобілі нашої країни і зробимо щось подібне, а можливо навіть і цікавіше, і інформативніше. І я впевнений, що якщо ви підтримуєте цю ідею своїми лайками, то Олег буде тільки за те, щоб організувати такого масштабу тести для електромобілів. Але також не забувайте про те, що у компанії ChargeSpy ви можете замовити будь-яке електричне авто з Китаю. І у цьому вам дуже допоможе найбільший в Україні портал електричних авто з Китаю під назвою EVLAND. Там дуже багато цікавих пропозицій електромобілів з Китаю, а також дуже багато інформації про них. Тому посилання у описі до цього відео, переходьте та вивчайте, це дуже цікавий інструмент. ем пі ві від BYD серії Dynasty було помічено у Китаї на вулицях під час тесту. Ще дуже мало є інформації про нього, та й взагалі ця новина була якоюсь спонтанною, але ж водночас дуже цікавою. Тому були проведені цілі розслідування, які принесли деякі результати, якими ми зараз з вами поділимося, а точніше інформацію про цей ем пі ві на основі цих розслідувань. У Китаї під час дорожніх випробувань було помічено у камуфляжі ем пі ві від BYD. Є вагомі причини вважати, що він отримає назву Tang Max. Це гібрид типу пі ейч і ів із запасом ходу на електротязі у двісті кілометрів. Скоріш за усе, це буде тип гібриду, коли двигун внутрішнього згорання присутній лише для підтримки заряду силового акумулятору. Ми вже знімали крутий огляд на подібний гібрид, один із найвідоміших у Китаї, а саме на перший в Україні Li Auto ел сім, де Олег розповідав, що воно таке і як працює, тому переходь за посиланням у кутку свого екрану. До речі, Li Auto ел сім – це гібрид із найбільшим запасом ходу на електротязі серед гібридів. Які ж є причини вважати, що цей ем пі ві буде із серії Dynasty та ще й під назвою Tang Max? Ну, якщо звернути увагу на колеса цього ем пі ві, то вони мають логотип Tang на втулках коліс. Це натякає на те, що цей ем пі ві стане частиною сімейства Династії. А оскільки ми вже знаємо такий випадок, коли BYD випустила ем пі ві а, Song Max в рамках серії Song, то цілком ймовірно, що і цей ем пі ві буде мати назву Tang Max. Із цих шпигунських фото видно, що ем пі ві має витончену передню частину з короткою лінією капота. Його передні стійки переходять у лінію даху. Плямистий мінівен має звичайні бічні дзеркала, задні розсувні двері та задній склоочисник, встановлений на дверях багажника.
Фото інтер'єру немає, однак ми можемо помітити фірмовий п'ятнадцятишістидюймовий плаваючий поворотний екран BYD. Всередині цей мінівен буде мати три ряди сидінь. Точні розміри ем пі ві серії Dynasty ще невідомі. Він трохи менше Denza ді дев'ять, довжина корпусу якого досягає більше п'яти метрів. Таким чином, новий мінівен може досягати довжини п'яти метрів. Швидше за все, він буде використовувати гібридну систему п'ятого покоління ді ем ай від BYD. За деякими даними, цей ем пі ві вийде ближче до кінця цього року. Прогнозують, що його ціна буде починатися приблизно від тридцяти тисяч доларів. Зараз, наприклад, за такі гроші можемо взяти, ну, наприклад, дуже заряджений BYD Han з невеличким пробігом. Причому ми про це знімали відео, Олег розповідав, що представляє себе авто за тридцять три тисячі, що в ньому є, а в ньому є все. Ми вже підняли його на підйомник та скоро покажемо вам дуже цікавий матеріал про те, що ж насправді там під днищем у авто від компанії світового лідера. Тому, якщо ви ще не дивилися цей огляд, обов'язково переходьте ось тут у кутку на це відео та подивіться його, воно дуже цікаве. А також у описі до цього відео є посилання на такий BYD Han, про який ми розказуємо у цьому відео. Можете перейти та вивчити про нього інформацію та про будь-яке електричне авто з Китаю. Усе на порталі EVLAND. Це дуже корисний портал і дуже цікавий. Переходьте за посиланням. Lotus Emeya від Geely починає свої продажі у Китаї. Це неймовірний за дизайном та характеристиками електромобіль. І зараз я детальніше про нього розповім, але для початку трішечки інфи для тих, хто, можливо, ще не в курсі. Lotus раніше був британським виробником спорткарів. Через фінансову нестабільність Lotus часто переходила з рук в руки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році британський автовиробник опинився під керівництвом малазійського Proton. А через двадцять один рік Geely Group придбала і Proton, і Lotus. Зараз електромобілі колишнього британського виробника автомобілів розробляються та виробляються в Ухані, Китай. Тепер про Емію. Lotus Emeya виходить на китайський ринок із чотирма комплектаціями та широким ціновим діапазоном. Одразу попереджаю, цифри вас можуть вразити. Діапазон цін у Китаї становить від дев'яноста п'яти до ста шістдесяти п'яти тисяч доларів в залежності від комплектації та доп-фішок, які ви туди накидаєте. Цей суперседан має потужність до шістдесяти семи п'яти кіловат, запас ходу шістсот п'ятдесят кілометрів і розкішний чотиримісний салон. Lotus Emeya вийде також і на європейські ринки у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Lotus Emeya – це насправді не маленький, можна навіть сказати, великий спортивний електромобіль. І незважаючи на те, що на колір та смак усе різне, я вважаю, що ніхто не наважиться сумніватися у тому, що дизайн цього електромобіля ну реально космічний. Його передня частина має дворівневі тонкі денні ходові вогні та скошену лінію капота.
Фари розташовані в передньому бампері Emeya. Цей седан хоч і низький, але достатній кліренс, висувні дверні ручки та витончена лінія даху. Окрім крутого вигляду, Emeya також пропонує кілька захоплюючих аеродинамічних рішень. Він має активний повітрозабірник спереду, активний передній спойлер, активний задній спойлер і задній дифузор. Активний спойлер автоматично розкривається на швидкості понад сто десять кілометрів на годину, створюючи притискну силу сімдесят шість кілограмів. Це мова про передній. А задній спойлер Lotus Emeya активується на швидкості понад дев'яносто кілометрів на годину і забезпечує до двохсот п'ятнадцяти кілограмів притискної сили. За розмірами він на декілька сантиметрів довший, ширший та вищий за Porsche Taycan, наприклад. А повідомляє Lotus, що дванадцять елементів кузова, включаючи капот та бампера, виготовлені з карбону. А, і ще й дах також. Всередині Lotus Emeya має великий центральний екран діаметром п'ятнадцять і один дюйма. Кермо цього суперседана має чотири спиці та плоску нижню частину. За кермом ми бачимо пелюсткові перемикачі та надзвичайно тонку панель приладів діаметром дванадцять і шість міліметрів. Сидіння Lotus Emeya обтягнуті шкірою напа та алькантара. Цей седан має великий люк. У стандартній комплектації Lotus Emeya п'ять місць, але в якості опції доступна чотиримісна компоновка. Lotus Emeya має тридцять чотири датчики допомоги водієві, включаючи чотири лідар і два чотири де радари міліметрового діапазону. Він допомагає при водінні по шосе та автоматичному паркуванню. Lotus Emeya має два варіанти трансмісії, або ж, ну, по залізу два варіанти має. Два електромотори. Це перший варіант, це у нас версія просто Emeya та Emeya S плюс. В ці комплектації входить потужність чотириста п'ятдесят кіловат, крутний момент сімсот десять ньютон на метрів, розгін від нуля до сотні за чотири п'ятнадцять секунди, а максимальна швидкість його становить двісті п'ятдесят кілометрів на годину. А от батарея потрійна ен ем сі на сто два кіловати на годину, що дає запас ходу у шістсот п'ятдесят кілометрів, що солідненько. Другий варіант по залізу – це більш уже нафарширована, три електромотори, повний привід. Це у нас Emeya версія R плюс, потужність шістсот сімдесят п'ять кіловат, крутий момент аж дев'ятсот вісімдесят п'ять ньютон на метрів, розгін від нуля до сотні за дві сімдесят вісім цілих секунди, а це на хвилиночку швидше, ніж Porsche Taycan Turbo S, який розганяється до сотні за дві і вісім секунди. Та ж сама потрійна батарея ен ем сі на сто два кіловати на годину із запасом ходу, через те, що це три двигуни, вже у п'ятсот двадцять кілометрів. Друзі, а тепер про цікаве. Про ціни. Як я вже казав, Lotus Emeya має чотири різні комплектації в ціновому діапазоні від, увага, дев'яноста трьох тисяч до ста шістдесяти п'яти тисяч доларів.
І насправді це зумовлено тим, що Lotus Emeya має багато додаткових опцій на вибір. Наприклад, просто встановити десятипоршневі гальмівні супорти буде вам коштувати аж чотирнадцять тисяч доларів. Хочете карбон – заплатіть ще чотири тисячі доларів. Хочете замість п'ятьох місць чотири, то це ще чотири тисячі. Хочете круту музику, то це вам коштуватиме аж п'ять тисяч доларів. І так я можу продовжувати довго, адже тут ого-го який список цих допів. І все це не дивно насправді, адже це екзотика. А за екзотику потрібно платити, нехай навіть і за китайську. А якщо вам насправді не до екзотики, і ви хочете собі знайти реально комфортне, реально круте авто електричне з Китаю, яке буде приносити вам задоволення і буде мати об'єктивно адекватну ціну, то звертайтеся до команди ChargeSpy, вам допоможуть з підбором такого електромобілю, від якого ви реально залишитеся задоволеними. Уся інформація у описі до цього відео. Що ж, друзі, на цьому всі новини. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися і були цікавими, а особливо пізнавальними, особливо перша новина. Я так дуже багато чого дізнався про різні електромобілі та про їх можливості у холодні дні, коли на вулиці мінус тридцять аж. Тому підписуйтесь на усі наші соцмережі, щоб слідкувати за життям ChargeSpy, а також за новинками, які виходять на нашому каналі. Підписуйся на наш канал на YouTube, щоб не пропускати цікаві відео. Вас чекає попереду дуже цікаве відео, те, як ми підняли хан на підйомник і що ми там побачили, тому що після Арії там є що розповісти насправді. Не забувайте про нашу телеграм-групу, там також дуже багато цікавої інформації і корисної від реальних володарів вже якихось електромобілів та просто від людей з досвідом у цій сфері. На цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі ChargeSpy та з вами був Влад. Всім бувайте!